Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні відос цікавий. Покажу, як я зараз буду боротися із ватником. Сирійським, чи як його там називають в народі, хер його зна. Коротше, виходить, він для бджол класний, вони там носять медок, пилок з нього, а для фермера це дуже велика проблема. Сойка наша Аполло вже готова, але найближчим часом, завтра, післязавтра вже стоять дощі. Тобто ще буде вона курить. Піде, звісно, стрючок лопаться. Ну нічого з цим не поробиш. У погоди немає поганої погоди. Для посіву пшенички дощ це хорошо, ну а для інших культур, для соняшника і сої, які потрібно зараз збирати, це є проблема. Сойка Аполло зблизька. Вже суха, готова до вбирання. Зерно не крупне. В общем, хай стоїть. А що ж? Сьогодні це сонечко вроді би красиво, а завтра вже дощ. Так що поїхав я, коротше, боротися з ватником. Ставте підписку, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, як боретеся ви. Ну і, звісно, лайк. А я попер. Єтіть калатіть, дивіться який. Це ж тут проведено вбирання, зроблена мульча, тобто дискування. І дивіться, який стоїть, як квітка. Ну це малі кущі, до них вернемося. Їдемо на більші. Це просто жах. А там так взагалі, йо-моє, я, мабуть, і води мало взяв. Прийдеться ще їхати. Прямо ось плантації. Да, це, звісно, капець. А нас наступний рік оце його можна умножати як мінімум в 5 разів. Дивіться. Ой-ой-ой-ой-ой. Це просто. Немає слів, одні емоції. Ой, а там далі ще капець, капець його. І він лізе, лізе, лізе. І з кожним роком його все більше і більше і більше. Так що фермери, потрібно з ним боротися. 100%. Просто так оставлять, запускати, ми передіскуємо, ми переоремо до одного міста. Ця зараза росте. Оце тут може, оця вся поляна буде з одного корня. Може навіть і оця там із 5-7 корнів, не буду точно в цьому некомпетентний. Але воно, коріння в нього на 8 метрів в длину отак може лежати. Тобто, якщо ми дисками пройшли, перерізали, отой корінчик, залишився такий куцачок, він все одно проростає з того куцачка і так далі, так далі, і так далі. Ось дивіться, наприклад, да, ось яким ростом рослина. Ось очки меншим, а ось очки взагалі бздюшка. Але вона ось теж, дивіться, пнеться. Це просто. Так, пішліть, я покажу, що ми будемо приміняти.
Взяв он 40 літрів води, ну це буде, коротше, дуже мало. Прийдеться їхати ще. Ланселот. Будемо робити таку бакову суміш, гримучу суміш, можна і так назвати. Осталося Діклейм, Діфлейм. Це що воно? Забув, мать на куди ми його там приміняли. Коротше, неважно. Діфлейм, прилипача жахнемо. І є ось гліфовіт. Гербіцид, десикант. Ну, коротше, раундап той самий. Ми бризкали ним сою. Зараз оце все заливаю води, заливаю оцю всю гримучу суміш, колочу і будемо боротися. Работаємо. Зараз ось такий оприскувач у мене є. Повністю вже перебазірував його на гербіцид всякого цю херобору от бур'янів і так далі. А інший купив, щоб оприскувати дерева. Нальємо чуть-чуть водички і будемо додавати ті всі препарати, а потім знову додамо водички. Так, прилип. Все лью на глаз, ніяких отам мерок, перемірок. Батя дав на цю всю хіробору добро, лий, каже, сіки не попадя, аби тільки його вилить. Не вилить, а вивести. Ланселот це ми тут приміняли, в нього то є післядія. Ми його тут на цьому полі по пшеничці приміняли, тобто різниці не буде ніякої. Все одно він уже на полі є. Сюди зараз ось отак десь літру железобетонно жахнули, додаємо водички. Зараз ми йому покажемо. Ну, результат побачимо в наступних відео, як тут будемо проводити інші операції, оранку. Ну і ще чуть-чуть то, що ми задумали, ну це вже наступні відео. Отак. Закриваємо і чуть-чуть поколотить його. Хай розтвориться. Так, мабуть, з того краю піду отак. Потихонечку. Іде оце, що бачить, оце бризкать, бризкать і бризкать його, так аж заливать. Звісно, щось пропуститься.
А якраз чотенько. За вітром воно все улітає, щоб менше дихати цієї зарази. Да, це води в мене тут таке. На кущі, на понти кущиків. І соняшник жахнем. Пишіть коментарі, буде діло чи не буде діло. Та я думаю, по-любому буде. Куди воно дінеться, коли роздінеться, правильно? В будь-якому випадку це лучше, ніж просто його передіскувати. Звісно, роботи, сил, часу прийдеться на це все діло потратити. Але результат, я думаю, повинен бути. Так, тепер отсюда, щоб менше дихати. Ох, який. Знову плантація. Зараз буду займатися. Оце каністру вибризкав, ну таке забризкав кущики там. Ну такі нормальні плантації. Виросло його вже, це просто. Буду працювати далі. Одна каністра ще в мене залишилася. Сьогодні вже, мабуть, це добризкаю хорош, то вже на слідуючий раз буде. У мене є до вас, аграрії, велике і прохання, і рекомендація, що не запускайте оцей бур'ян. Це просто такий противнющий бур'ян, що просто, якщо у вас на полі десь появився якийсь там очажок цього бур'яну, не нехтуйте, а зразу приймайте якісь міри. Не думайте так, що ви його здискуєте, зорите і цього бур'яна не буде. Ні, цей бур'ян буде при любих розкладах, щоб йому не робити. Боротися з ним треба хоча б таким методом, як борюся з ним я, щоб він не вегетував зиму, і оприскувати всякими цими гербіцидами, щоб дійшов результат і до корня. Таке корінь дуже що длинний, що він мощний у цієї рослини. І його ну не остановить. Воно буде розмножатися, розмножатися, розмножатися. Тобто його так оставляти не можна. В даному випадку ми знаходимося на тому місці, де в тому році був невеличкий такий очажок, ну може 5 на 5, 10 на 10. Ми його сапкою Спололи і далі ми нікуди не проводили ніяких операцій, все там переорали, передіскували, дискували, дві дисковки після соняшника було. І все, на цьому кінець. Пожалуйста, ось дивіться, вже увеличилася ця плантація, я не знаю скільки разів. А потім же ж з одним агрономом спілкуємось, з другим, з третім, і давай же ж вести бесіду, що це за бур'ян і що з ним, як боротися. Він же ж вилазить саме пізніше, коли вже всі гербіцидні і гліфобробки проведені. І він пре як дурний, йому без різниці, чи жарко плюс 50, чи холодно мінус 20, він все одно вегетує. Ну, за мінус 20 це я вже перегнув, ну ви поняли, про що я маю в виду. Так що треба на це звертати увагу. Чимсь його садить, чимсь його убирати, але отак кинуть оцю плантацію, це множте сразу на 5-10 разів буде на наступний рік. Це не годиться. Треба що-небудь йому робити. Приймайте міри в себе в господарстві. Я в нас по місту бачу, не в одних нас така біда, є ще й хужі, і відео виставляють люди на YouTube теж. Куча на полях отакої біди. Не нехтуйте, боріться, щось робіть з нею, тому що далі, далі буде ще гірше, гірше і гірше, повірте мені. Результат через годину. Спеціально заїхав подивитися, що тут, до чого, як. Ось дивіться, я бризнув спеціально соняшник, щоб подивитися, що з ним пройде. А все, йому вже торба. Ну, соняшник, понятно, він дуже чувствительний до цих всіх гербіцидів. Але і ватник теж вже не отакий розріпіжений стоїть, як був. Получив він уже тріндюлей. Так що я надіюся, що через пару днів результат, ефект буде видний. Ну а точний прям результат буде вже в наступних відео. Ну, суть ви поняли, уловили, що це отак оставлять нельзя. З ним треба боротися, боротися і боротися. Так що ставте лайки. Всім пока.